Тонка хрумка скоринка і ніжна серединка, від якої неможливо відірватися. Все, що тобі потрібно, це всього чотири інгредієнта – вода, борошно, сіль і дріжджі. Спочатку робимо опару десь о дев'ятій вечора і залишаємо на десять-дванадцять годин. Я люблю брати два види борошна. Ось так виглядає наша опара зранку. Додаємо туди води, муки і замішуємо тісто. Через десять хвилин після того, як замісили тісто, додаємо сіль. Щоб сіль краще розчинилась, додаємо ще чайну ложку води і знову замішуємо тісто. Тепер добре його вимішуємо так, щоб тісто не липло до рук. Після того, як тісто простояло годину, ми починаємо процес ламінування. Для цього змащуємо поверхню і руки олією і ось так повільними рухами розтягуємо його для того, щоб тісто було міцнішим. І згортаємо, як показано на відео. Знову залишаємо тісто відпочивати на тридцять хвилин, після чого знов повторюємо процес ламінації і знову на тридцять хвилин. Далі розпочинаємо формування самого вже хліба. Посипаємо поверхню мукою і трошечки саме тісто, для того, щоб воно не липло до рук. І закручуємо ось таким способом. У нас має вийти зверху такий собі гребінець. Після цього беремо миску, або в мене ось є така корзинка, як я покажу на відео. Застеляємо її рушником, посипаємо мукою і відправляємо туди тісто ще на хвилин сорок-п'ятдесят. Під час цього включаємо духовку і розігріваємо форму для випікання хліба. До речі, бажана температура для того, щоб і опара, і тісто піднімались правильно, повинна бути від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Це потрібно для того, щоб ваше тісто не перекисло. Якщо ваше тісто перекисло, воно не підніметься. І також опара, якщо вона за ніч перекисла, то вона, коли додасиш води, не вспливе як потрібно. До речі, приблизно ось так виглядає гребінь, який нам потрібно. Зараз перекладаємо його в корзинку, як я й казала. Коли наша форма для хліба розігрілась, перекладаємо тісто на пергамент і відправляємо його в духовку на двадцять хвилин під кришкою при температурі двісті п'ятдесят градусів. Потім кришку знімаємо і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі двісті двадцять. Ще можна зробити ось такий надріз, щоб тісто гарно розкрилося і була дуже смачна хрумка скоринка. Як бачите, я не маю спеціальної форми, просто взяла таку для випікання. І нарешті наш готовий хліб в